Сьогодні ми з фондом «Ми браття, ми українці» займаємося в селищі Бабенково з дітками психосоціальною допомогою та ментальним розвитком. Сьогодні у нас була невеличка активність. До нас в честь Дня захисту дітей приїжджали хлопці, які займаються стріт-воркаутом з міста Харків.
Меня зовут Святослав, представитель команды Barstylers по Street Workout. Сегодня приехали в это замечательное село поздравить детей с праздником и познакомить их с таким движением, как Street Workout. Показали, что можно делать на простых снарядах, на турниках, на брусьях, как этим пользоваться, какие успехи можно делать на простых доступных снарядах.
Сьогодні у нас таке невеличке юбілейне заняття. У нас сьогодні 10-те заняття проєкту. І ми сьогодні діток також пригощали невеличкими солодощами і соками. Загалом ми обрали селище Бабенково, тому що ми розуміємо, що діти пережили 2 роки пандемії, діти пережили окупацію і деокупацію. Ми розуміємо, що в умовах онлайн-навчання дітям потрібна комунікація, їм потрібно спілкуватися одне з одним, і деяким дітям потрібна якась психосоціальна допомога для того, щоб знов стати повноцінними членами суспільства. Тому ми дуже хотіли би продовжувати ці заняття і дуже хотіли би далі допомагати цим діткам. У нас працюють дві групи, одна молодша і одна старша. Ми займаємося з дітками від 5 і аж майже до 14 років. Ми дуже сподіваємося, що дітям це все сподобається, і ми далі будемо приносити їм користь і радість, а також займатися з їх батьками і допомагати батькам спілкуватися з дітьми і приносити їм користь.